Привіт підписникам каналу SweetTrainingFit. Сьогодні в нас стретчинг. Починаємо. Сідаємо, як вам зручно. Мені зручно в даній позі. Я працюю глибокий вдих, потяглася. І видих, розслабляюсь. Повторимо ще один вдих і видих. Виростаємо, повертаємо голову вправо і дуже м'яко вліво. Робимо 8 повторень. Маківка тягнеться догори, підборіддя знаходиться в паралелі з підлогою. Таке відчуття, що я хочу подивитися за спину. 7, 8. Дуже добре. Потягла вухо до плеча. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Виростаємо, повертаємо голову вправо і малюємо півколо, ніби по стелі. Півколо, 2. Витягуємо шийний відділ, підшкірний м'яз або платізму. 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Вкладаємо руки на потилиці і потяглися вперед. І виростаємо нагору, розкриваємо грудний відділ. Потяглися. 2, 3. Ваші лікті направлені до колін. 4. Акцент на задню поверхню шийного відділу. 5, 6,
On the ceiling, pink champagne on ice. And she said, we are all just prisoners here of our own
7, 8. Дуже добре. І розкриваємо руки. Ставимо руки біля себе, пальці дивляться назад, і ми будемо грудним відділом потрохи нахилятися вперед, тягнутися вперед. Має бути легке натяжіння по всій лінії руки. 1, 2. Дуже м'яко і приємно. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Для того, щоб трохи збільшити амплітуду роботи, я переношу руки вперед. І я, подивіться, будь ласка, пальці в мене дивляться в ноги, і я буду по черзі намагатися ставити повністю долонь на підлогу. Працюємо. 1, поволі, 2, пам'ятайте, легке, комфортне натяжіння. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І врівноважимо, працюємо двома. 1, потяглися. 2, потяглися. 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Молодці. Розкриваємо руки в сторони і ніби я хочу закрити крила. І розкриваю 1. Збираю лопатки до хребта і тягну їх до сідниць. І розкриваю 2. Подовжую шийний відділ. І розкриваю 3. І 4.
5, 6, 7 і 8. І трошечки мобільності в плечовому суглобі. 1. І потяглася. 2. Неважливо, як ви торкаєтесь. 3. Важливо, щоб через витяжіння ви потяглися, потяглися, зробили мобільність в плечовому суглобі і позаду це фінальна точка. З часом, коли ви будете регулярно, систематично працювати, звісно, ви зберете руки на лопатках, вони зустрінуться. І ще. І 1. Дуже добре. Працюємо далі. Я буду працювати з грудним відділом. Сідаю в діагональ, щоб вам було зручніше. Руки можна залишити на підлозі або на колінах. Мені зручно на колінах. Розкриваємо і потяглися. 1. Я тягну сонячне сплетіння вперед і розтягую зону між лопаток назад. У мене такі два акценти важливі. 3. Працюю 8 повторень. 4. Амплітуду можна збільшувати з кожним повторенням, якщо на це є змога, якщо ні, працюйте в допустимій амплітуді. Потяглися. 6. Розкриваємо. 7. Вперед. 8. Дуже добре. І тепер я малюю коло грудним відділом за годинниковою вісю і проти годинникової вісі. У мене вже 2. Я намагаюся збільшувати амплітуду руху, включаючи все більше сегментів роботи. 4, 5, 6, 7, 8. І потяглися. 1. В іншу сторону змінили напрямок руху. 2. Має бути комфортно. 3. Перевіряйте, у вас 4 точки. Вперед, назад, вправо, вліво. І ми малюємо по 4 точках. 5, 6, 7 і 8. Ми закінчили. Я поміняю ноги. Ви теж, будь ласка, якщо сиділи в такій же позиції, як я. Продовжуємо. І потяглися в діагональ. 1. Мене цікавить бічна лінія. І 2. Ніби от я витягаю футболку штанів. І 3. І потяглася. 4. Верхня діагональ. 5, 6, 7, 8. Зверніть увагу, я збираю руку за головою і зараз я буду працювати зі скруткою в поперековому відділі хребта. І вниз працюємо вдих, розкриваємо грудний відділ і видих, потяглися. Вдих, 2, вдих, 3, вдих, 4, вдих, 5, вдих, 6, вдих, 7, вдих, 8. Дуже добре. Я змінюю сторону і все те ж саме повторюю в іншу сторону. І починаю вдих, видих.
Вдих, два, вдих, три, вдих, чотири, вдих, п'ять, вдих, шість, вдих, сім, вдих, вісім. Дуже добре. І заглиблюю нахил вбік, вправо, вліво. Зверніть увагу, я тепер максимально роблю нахил 1 і 2. Ставлю лікоть на підлогу. При цьому я намагаюсь контролювати і не піднімати сідалищні бугри з підлоги. Потяглися. Якщо не вдається, нічого страшного, працюйте в допустимій амплітуді. Ще двічі. 7 і 8. Дуже добре. Розкриваю ноги. Ми трошечки вже засиділися, попрацюємо з ними. Ставлю ноги ширше плечових суглобів, руки в мене позаду. І з мобільністю попрацюємо кульшових суглобів. І 1. Повертаємося з тулубом. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Трохи поскладню, додаю нахил. Потяглася. 1. Через гору перейшли і вниз. 2. Перейшли і тягну два плеча, перейшли, потяглася і перейшли. Ще 4. Розкриваю. Половину.
І подовжую хребет, працюю з м'язами спини, руки і сідничкою. Так. І тепер я ще поскладню, я фіксую положення корпусу і ногами рухаю відносно статичної грудної клітки. І намагаюсь торкнутися внутрішньою і зовнішньою поверхнею стегон підлоги. Ще зробимо 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Переходимо в роботу далі. У мене зігнуті ноги, коліна, стопи на себе. Я сижу на сідалічних буграх, руки я поставила під коліна, спина в мене рівна і я потяглася маківкою догори. Я роблю нахил вперед. 1 і 2. Трохи подовжую ноги. 3. Подовжую ноги. 4. Рівна спина. Подовжую. 5 і 6. Руками себе дотягую. 7 і 8. Дуже добре. Нахил вперед. Я намагаюся розігнути ноги, круглу спину. Коли я винирюю, я їх згинаю. І 2. І 3. Обов'язково має бути кругла спина і прогнута. І 5. І 6. І 7. І 8. Дуже добре. Я розгинаю одну ногу, ставлю руку і потяглася в діагональ. Рука нагору. 1, 2. Якщо є натяжіння по задній поверхні ноги. 3, 4. При зігнутому коліні. 5. Його можна не вирівнювати. 6. Має бути легке натяжіння. 7 і 8. Дуже добре. Я зміню робочу сторону і ногу. 1. Виростаю. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. І тепер я спробую вирівнювати ноги по черзі. Я лишаю рівну спину, руками я беруся під коліна, роблю невеличкий нахил, кут 15-20 градусів і поволі розгинаю ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дуже добре. Ставлю руки на підлогу і працюю хвиля. 1, нагору. 2, 3, 4, 5, дуже м'яко, 6, винирюю, 7 і 8. Дуже добре. Ми закінчили. Переходимо в роботу далі. Переходимо на коліна. Я вирівнюю ногу назад і роблю дуже м'який такий акцент на литкові м'язи. Подивіться, будь ласка, і 1. Я руками відштовхуюсь. 2. Назад. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І змінюю.
Один, два, потяглися. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Не встаючи, працюємо з сідничкою, закриваємо ноги нахрест і легка динаміка, потяглися. Один. Повертаємось. І два. І можна лягати нижче. І три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Будь ласка, змініть робочу ногу. Все те ж саме повторюємо і працюємо. Один. Легке натяжіння має бути. Два. В групі сідничних м'язів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. І невеличкі хвилі хребтом. І акцент на мобільність хребта. І два. Руки рівні. Три. І чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Повертаємось. І один. І два. І три. І чотири. І 5 і 6 і 7 і 8. Кругла спина, стопа до стопи, коліна ширше плечових суглобів, сіли зручно, нахилилися вперед. Розслабляємося. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Виростаємо. Працюємо глибокий вдих, ми закінчуємо наше тренування. Видих. Ще один вдих і видих. На сьогодні тренування закінчене. Така невеличка розминка тренування, стретчинг для розслаблення, для того, щоб привести м'язи в тонус. Може перед робочим днем, може після вже якоїсь тривалої роботи, для того, щоб трошечки розслабити тіло. Дякую за увагу! Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це мене мотивує для дій, для того, щоб знімати вам нові відео. Дякую за увагу! До нових зустрічей! Па-па!